Від Київської Русі до війни 2025 року – це історія народу, який не раз стояв на межі зникнення. Це історія держави, яку намагалися знищити, але жодній імперії не вдалося вбити її дух. Україна – це не просто територія, це ідея свободи, що жила навіть тоді, коли на картах її не існувало. Київська Русь стала колискою східнослов'янської цивілізації, її серце билося в Києві. Тут сходилися торговельні шляхи, тут народжувалася культура і писемність. Князі мріяли об'єднати розрізнені землі в одну могутню державу. Олег проголосив: «Хай буде Київ матір'ю городів руських». Ця фраза стала символом державності Східної Європи. У 988 році князь Володимир Великий хрестив Русь, закріпивши її приналежність до європейської цивілізації. Київ став центром християнства на півночі Європи, а культура почала розвиватися під впливом Візантії. Ярослав Мудрий перетворив Русь на державу європейського зразка, створивши Руську правду. Це була золота доба, коли Київська Русь стояла поруч із найсильнішими державами світу. Але після смерті Ярослава почалися усобиці, і держава розпалася на князівства. У 13 столітті на Русь прийшла монгольська навала, Київ упав, а велика держава перестала існувати. Але ідея Русі жила в людях, у мові, у пам'яті поколінь. Галицько-Волинське князівство стало останнім бастіоном давньої Русі. Данило Галицький став першим українським королем, символом визнання України як незалежної держави. Але імперії знову зійшлися проти неї, і королівство втратило силу. У 16-17 століттях українські землі розділили між собою інші держави, але народ не розчинився. У сільських громадах жила мова, історія, віра. Козацтво стало символом вільного духу, а Запорізька Січ – демократичною республікою воїнів. У 1648 році українці піднялися проти польського гніту, створивши Гетьманщину. Але Переяславська угода з Московією стала початком нової трагедії для України. Після смерті Хмельницького Україну розірвали між собою імперії, і це був час руїни. Мазепа став символом спротиву, мріючи про незалежну Україну. Але після Полтави Росія остаточно ліквідувала українську автономію. Запорізьку Січ зруйнували, а українську мову забороняли. Але навіть тоді, коли на картах залишалося лише слово «Малоросія», у серцях людей жила пам'ять про те, що вони українці.
Це історія України, яку намагалися стерти з карти. Після знищення Запорізької Січі українські землі потрапили під імперії. Російська та австрійська влади намагалися знищити українську ідентичність. Але народ не зник, пісні та традиції зберігалися в селах. На Заході під Австрією українці мали більше свободи. Галичина стала осередком української єдності. У 19 столітті почалося відродження нації. Тарас Шевченко став символом боротьби за гідність. Перші українські видавництва з'явилися у Львові. 20 століття принесло нові виклики та можливості. Українці мріяли про власну державу під час Першої світової війни. Легіон січових стрільців воював за незалежність. У Києві проголосили Українську Народну Республіку. Це було перше відновлення державності після століть залежності. Але боротьба за владу тривала, і республіка проіснувала недовго. Після цього українські землі знову були поділені. У радянській Україні почалася українізація, але згодом все змінилося. На Заході українці створювали школи та культурні товариства. Друга половина ХХ століття принесла нові виклики. Шістдесятники говорили про гідність і право бути собою. Коли почалися реформи, українці були готові до змін. 24 серпня 1991 року проголосили незалежність України. Це стало моментом, якого чекали багато поколінь. Україна почала будувати власну економіку та культуру. 21 століття стало часом великих змін. Українці виходили на вулиці, щоб захистити свої права. Сьогодні Україна стоїть на перехресті історії, впевнено дивлячись вперед. Це історія про народ, який пам'ятає своє минуле і вірить у майбутнє. Поки живе ця пам'ять, Україну не можна стерти з карти.